Маша Єфросініна та Оля Полякова обгівнявили Злату Огнєвіч, поки Круть вражає. Могилевська – взірець покоління та війна до дві тисячі двадцять п'ятого року. Теми цікаві, вмощуйтесь зручніше, найголовніше залишайтеся в безпеці. З вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmedia. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Розпочинаємо пліткувати.
BespaLOVmedia знає усе про українських зірок. Став вподобайку, тисни на дзвіночок та підписуйся на канал.
Є одна співачка, яка сказала, а, ти скажеш, да?
Є така співачка. Чекай. Да.
Я...
Я імен, ім, ім, ім.
А, а я знаю, що вона сказала, вона, може, зараз себе пізнає. Вона сказала: добре, що хоч дали нам тут видихнути без, без них.
Ця, ця співачка кожного разу, як в неї виходить кліп або пісня, вона мені пише: розмісти, будь ласка, анонс мого кліпу.
Так. До тебе звертаюсь.
Я ігнорую, бо думаю, ну, в людини, мабуть, клепки якоїсь немає. Ти мене срала і всюди среш, а тут ти думаєш, що я не маю очей, і я буду зараз казати, в неї новий кліп, будь, кліп, будь ласка, подивіться, така класна пісня, хоча пісня гімно. Тож я цього не роблю.
Як і всі пісні в неї.
Ви почули те, що ви почули. Ви побачили те, що ви побачили. Справа ось в чому. З невідомих для мене причин, абсолютно, Маша Єфросініна і Оля Полякова вирішили обгівнявити Злату Огнєвіч. Ви знаєте, скандали – це круто, скандали – це цікаво. Без скандалів неможливо уявити шоу-бізнес, чи то український, чи то світовий. Адже шоу-бізнес – це entertainment, це шоу, яке повинно постійно давати а, емоцій глядачеві, постійно давати якогось екстриму навіть, тому що це розважальний формат. І якщо ви, дамочки, вирішили посперечатися і якось наїхати на Злату Огнєвіч, невже не можна зробити це делікатно та красиво? По-перше, Маша Єфросініна, у якої шалений досвід роботи у журналістиці, в якості ведучої, медійної людини, людини, яка духовно розвивається, як себе позиціонує Машка. Маш, а в чому проблема? Чому не можна було красиво вмазати Златі? Красиво! І то некоректно, тому що військовий час, як же, а як же жіноча солідарність, про яку ми говоримо? Ви колеги по цеху і на щабель вище Злати. Якось ви бодаєтесь зовсім не з тим рівнем шоу-бізнесу. Чому ти не бодаєшся тоді з Тіною Кароль, наприклад, Світою Лободою, в кінці кінців, які ти так вилизувала на інтерв'ю в двадцять першому році? От де в тебе сталеві яйця бодатися з рівнем, таким як ти, або на щабель вище? Те ж саме запитання в мене виникає до Олі Полякової. Претензій немає, тому що Оля в своєму жанрі, вона сьогодні ляпнула, завтра забула, післязавтра ще щось. І глядачі це спокійно сприймають. Але, Оль, коли ти кажеш про якість пісні, Дивись, яка ситуація. В тебе класний контент, в тебе класне позиціонування, крута команда. Мій взагалі неймовірний респект Міші Ясінському. Але, з іншого боку, в тебе не найвищий рівень пісенної творчості, аби казати, що Злата там на нулі. Як для мене, на сьогоднішній день, Оля Полякова у воєнний час взагалі втратила в музиці свою харизму, тому що як тільки ноти перейшла на лірику, як тільки ноти почала працювати в рамках воєнного часу, зникла та сама Оля Полякова, яку усі люблять. Розумієш, ось в чому справа. Тому ти трішечки в такій шаткій позиції, і теж дивно, коли ти наїжджаєш на артиста, який на щабель нижче. Ну, ви в різних ешелонах. Ми розуміємо, що Полякова і Єфросініна в першому ешелоні, Злата Огнєвіч між другим та першим. Все одно на щабель нижче. Тому у цій ситуації виглядає, що ви, дві склочні тьотки, вирішили обгадити Злату на рівному місці. Тому я повністю займаю позицію Злати в цьому конфлікті. Безумовно, можливо, вона давала приводи для того, щоб ви все ж таки в публічний простір винесли цей срач. Можливо, Злата не найкращий персонаж. І у мене теж до неї було чимало питань, особливо після «Холостячки», коли вона намагалась парювати абсолютно нісенітницю у вигляді курсів. Будь ласка, ваші думки стосовно цієї ситуації напишіть в коментарях. Цікаво поспілкуватись. Цей час, поки йде срач, Круть вражає і виступає перед українськими захисниками. Давайте подивимось.
Але є один твір великого сина України, який написав його більше ста років тому, який знають в всьому світі, який співають на Різдво в всьому світі. І я вам його також принесу. То він такий важкий, зараз попробую вам виконати, але надіюсь, що в мене вийде. Дякую.
А що тут можна додати ще? Скажіть мені, будь ласка. Молодець, Круть. Окрім моменту, коли ти наїхала на творчих, там я з тобою кардинально не згоден. Але те, що ти граєш неймовірно, те, що в тебе унікальна класна музика, і те, що ти продовжиш їздити і підтримувати бойовий дух українських захисників, це круто. Дуже тобі дякую. З цієї точки зору абсолютніший А ми перейдемо до взірця покоління. Була співачкою, потім стала у воєнний час актрисою. Як ви думаєте, про кого йде мова? Але неочікувано для всіх у неї розкрився по-особливому талант, і вона змогла зробити те, чого не може взагалі ніхто на цій планеті. Давайте подивимось, адже в медіапросторі її так і представляють.
Сьогодні у мене в гостях жінка зі сталевим характером, композиторка та артистка до війни, а тепер ще й збивачка ворожих дронів Наталія Могилевська.
Збивачка дронів. Ну, я розумію, що коли виходить інтерв'ю з Наталею, то вона його ретушує, затверджує, каже, який ставити заголовок. І я не розумію, чому було таке рішення у Дениса з Ані Вєтрової підтримувати тему того, що Наталя збивачка дронів. Ну, це звучить, по-перше, кріпово, безглуздо. Таке враження, що ти продовжиш хайпувати на темі війни, як не крути. І до того ж це абсолютно знецінює е, твої заслуги в співацькій кар'єрі, танцювальній і так далі. Тому те, як позиціонує себе на сьогоднішній день Наталя в медіапросторі, це дуже дивно. Ще цікава історія з чоловіком, якого вона собі знайшла, адже там спочатку був міфічний персонаж, потім і реально з'явився якийсь воєнний, але ж ми розуміємо, що її цікавить, які в неї вподобання, а я про це згадував в першому огляді «Фабрики зірок». Безумовно, в медіапросторі Наталя Могилевська себе позиціонує зараз круто, тому що потрібно було відбілитися від Бучі, від заяв про те, що російська – це второй государственный язык в Україні должен быть. Тому ем, відбілилась ніби, але в інформаційному просторі вийшла на нові рейки крінжу. Робіть висновки, яке у вас ставлення до Наталі Могилевської, дуже багато запитань, дуже неоднозначний персонаж. І на завершення про те, що війна може тривати до дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимось.
Аналітично там, да, війна закінчиться приблизно двадцять п'ятий рік, весна. Так скажемо.
Я теж вважаю, що в цьому році нам не потрібно очікувати перемогу в нашому з вами розумінні, тому що буде ще наступ, буде ще багато позиціонних боїв, і нам треба вистояти, нам треба справитись. Тому треба орієнтуватись на те, що наша задача вижити, наша задача не зламатись, наша задача не роздісратись всередині країни, а підтримувати одне одного. Наша задача не піддаватись під клішовані шаблони типу Іди на передову, всі повинні йти на передову. Російськомовних треба, <clears throat> промовчу. Те, що ляпає Фаріон, це просто за межами будь-якої адекватності. Тому, що я хочу сказати? Нам потрібно єднатись. Найголовніше, друзі, не забувайте, що війна триває. Так, ми намагаємось продовжувати жити. І ми повинні це робити. Але ми непереможні лише у тому випадку, коли ми не забуваємо, що відбувається в країні. Ми не забуваємо, за що воюють хлопці і дівчата на передовій. І ми не забуваємо допомагати військовим і одне одному. Ось такі у нас сьогодні новини. Дякую за перегляд. З вас вподобайка, підписка на канал, коментар для просування ролику. А з вами незмінно BespaLOVmedia. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску Пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, романи, інсайти. BespaLOVmedia знає усе про українських зірок. Став вподобайку, тисни на дзвіночок та підписуйся на канал.